Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про токен ОМ, розберемо карколомне падіння, яке сталося вчора, як на цьому мені вдалося заробити сімсот відсотків прибутку, коли цей скам втратив дев'яносто відсотків від ціни. Також як уникати такі ситуації, щоб падіння не зіграло проти вас, і які подальші перспективи монети. Почнемо аналіз сайту CoinMarketCap. ОМ входить в топ сто криптовалют. Станом на вчора після дампу в топ сімдесят, ну і до падіння, я думаю, ще вище в топі була. Це є доволі гарним показником навіть зараз, топ сто. Наразі капіталізація ОМА п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів, але ще вчора до падіння вона складала шість мільярдів доларів. Тобто в теорії проєкт мав бути доволі надійним, різких змін у ціні не мало б бути. Токен створений у двадцятому році, максимальна ціна ОМА за всю його історію була дев'ять і один долар, а ціна до вчорашнього падіння складала біля шести доларів. І ми бачимо, що ніяких різких проливів у нього раніше не було, а навпаки, починаючи з березня двадцять четвертого року ціна невпинно зростала. Тепер перейдемо на біржу. Сьогодні це буде BYBIT. Якщо ви, розуміючи, що більшість, хоч і не всі, на криптовалюті втрачає свої кошти, все-таки вирішили зареєструватись на біржі BYBIT або O K X, що є моїми улюбленими, або ж на біржах BINANCE, BITGET чи BINGX, то я вам раджу це зробити за посиланням під цим відео, тому що таким чином ви матимете змогу брати участь в отриманні бонусів від бірж. Ну і, звісно, ні для кого не є секретом, що таким чином ви також підтримаєте і мене. Тож, другого лютого цього року я вирішив відкрити шорт по монеті ОМ. Як завжди, десяте плече, піввідсотку від депозиту, крос-маржа, а ціна входу була п'ять доларів. Ось тут. Чому я увійшов у цю угоду? Бо станом на той день монета вже пару місяців активно зростала, а її ціна збільшилась в п'ятеро. Хоч і доволі небезпечно торгувати проти тренду, але і зростання ніколи не буває вічним. Стосовно моєї точки входу, як ми вже зараз можемо бачити, вона була не найкращою, але це велика рідкість, коли вдається правильно її визначити. Однак це не завадило мені заробити. Про точку входу та загалом мою торгову стратегію також є окремі відео на каналі, раджу ознайомитись. Потім ОМ продовжував своє зростання, і я трохи добрав позицію ось тут.
по ціні сім і вісім доларів. І точка входу змістилась на п'ять і шість доларів. Ще певний час я перечекав не надто великий мінус. І вчора, тринадцятого квітня, вдалося закрити угоду через два з половиною місяці по ціні півтора долари. Але якщо торгувати за схожою стратегією, то не проблема сидіти в угоді і навіть рік, бо паралельно можна відкривати інші позиції. Тепер більш детально про вчорашнє падіння монети ОМ. Ціна складала щось біля шести доларів, тобто ще не досягла моєї точки входу. Біткоін також поводив себе доволі спокійно, тому на біржу я заходив не часто. Потім відкриваю і бачу зелені значення на позиції. І трохи дивуюсь, тому що ціна не тільки досягла точки входу, а вже і була плюс шістдесят відсотків прибутку. Але мене це не дуже цікавило, бо цей прибуток тільки перекрив би в нуль фандинг, який накапав за два з половиною місяці. І вже потім я заходжу на біржу і розумію, що щось не те з монетою. Біткоін активно не рухався, а ОМ в мене демонструє вже біля двохсот двадцяти відсотків прибутку. Переходжу на монету і спостерігаю шалений графік. За дві хвилини ціна впала вдвічі. За роки трейдингу я такого ще не бачив, навіть на монеті Луна. Ось це вчорашнє падіння, воно ось тут починалось. Поступово, поступово. А ось тут дуже різкий обвал був за дві хвилини. Ну і далі продовжилось повільне падіння. Я декілька разів виставляв стоп-лосс в прибуток, який мене вже влаштовував. Хоч це було і не дуже безпечно, бо як свічка на графіку різко впала вниз, так само вона могла і полетіти вгору спекулятивно. І стоп спрацював би не по найкращій ціні. Але все пройшло добре, і стоп-лосс спрацював вже на ціні в півтора долари. Хоч це, як ми бачимо, і було ще не дно. Ціна впала в моменті аж до нуль тридцять сім доларів. Наразі ціна ось така, півдолара. Тут вже починається відчуття втраченої вигоди, яке часто буває і в мене, і про яке я розповім у наступному відео. Цю угоду, а також всі інші я публікую в своєму безкоштовному телеграм-каналі, посилання на який є в описі. Підсумовуючи, я вже не вперше переконуюсь в тому, що коли монета в топі, має велику капіталізацію і зросла раптово багато разів, це означає, що її далі важко пампити, і вона з великою вірогідністю рано чи пізно полетить на дно, коли великі холдери вирішать зафіксувати прибуток. Ну або буде якась різко негативна новина. Більшість нікому невідомих малих монет навіть не доживають до топів.
до топ сто та великої капіталізації. І їх один раз сильно памплять, а потім йде свічка вниз ще більша, і все. Люди зафіксували прибуток, багато людей зафіксувало збиток, а монета опиняється там, де і майже вся криптовалюта. Стосовно того, як ось такі ситуації знаходити і на цьому заробляти саме вчасно і взагалі не втратити. Ну, тут варіантів небагато. Або у вас є якась інсайдерська інформація від холдерів, великих холдерів монети. Ну, або вам просто пощастить зайти в угоду незадовго до такої різкої зміни ціни. А якось передбачити це неможливо. Можете тільки уявити, скількох лонгистів монети ОМ ліквідувало вчора. Стосовно її подальшої перспективи, після такого різкого падіння буде важко оговтатись. Мало хто тепер захоче вкласти в це гроші. Хіба що буде багато якихось гарних новин по монеті. Треба спостерігати. На цьому сьогодні все і слава Україні!